Вони постійно на нас давлять, тобто навіть якщо перемир'я, проходить час другий, і вони відкривають вогонь.
І знову у наше місто прийшло горе. Сьогодні на площі перед будинком культури людно. Фастівчани прийшли попрощатися із молодим хлопцем, героєм Андрієм Нестеренко.
Я пережила це горе, я двадцять третього червня заховала свого чоловіка, який загинув в АТО. Тому я дуже знаю, що, що можуть зараз відчувати його батьки, і просто я прийшла провести в останню путь нашого героя.
Дуже добрий був, завжди сміявся, не боявся нічого. Він пішов в АТО, і він не боявся, що він погибне за нас, за нашу Україну. І ну, ніхто ніколи не думав, що воно могло таке случитися.
Ми дуже любимо його і сумуємо, що його на даний час немає. І ми дуже будемо сумувати за ним, за те, що він захищав нашу сім'ю, наш Фастов. І спасибо тобі, Андрій, хай земля тобі буде пухом, ми тебе любимо, пам'ятаємо про тебе все життя.
Сусід наш, да. Дуже добра людина. Ну, нічого поганого про нього не можемо сказати. Дуже добра людина. Жалко, дуже жалко.
Я теж знала Андрюшу, от, якби з положительної сторони. От, е, що я можу сказати? Такий, що м, м, про, м, скаже, чи щось допомогти потрібно, не треба було казати. От, просити його. Ну, такий от, як, ну, така людина повинна була жити.
Андрій Нестеренко, позивний Нестор, народився у Фастові, до дев'ятого класу навчався в п'ятій школі, потім вступив до Фастівського центру професійно-технічної освіти, де навчався на спеціальності газоелектрозварювальник, рихтувальник кузовів. Після навчання працював в товаристві з додатковою відповідальністю електронагрівач за спеціальністю. Після армії у дві тисячі чотирнадцятому році підписав контракт із Збройними силами України до закінчення особливого періоду. Старший солдат, кулеметник одинадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Загинув Андрій шістнадцятого жовтня близько п'ятнадцятої нуль нуль. Під час повернення із завдання бойова машина, водієм якої був Андрій, потрапила під обстріл з мінометів.
Андрій Нестеренко любив музику, любив танцювати, вірив, що скоро закінчиться війна і у мирній країні побудує щасливу сім'ю. Мріяв, що матиме синочка. Та серце Андрюші зупинилося, і разом з цим сім'я втратила сина, брата, а Фастів – ще одного героя. Вічна пам'ять герою України.